Коли чекати на День перемоги в Україні? На фронт можуть відправити кожного третього засудженого, заявили в Мін'юсті. Питання два. Перше питання: чи відправлять? І друге, як це повпливає на нашу армію, на нашу обороноздатність? Засуджених відправляють на фронт кожного третього. Та їм і так добре, не кожного третього. Далі, як це повпливає на нашу армію? Наша армія навіть сабізяни може зробити людину. Так що добре повпливає на них самих, на ту частину, яка не розбіжиться і не нашкодить собі, бо така частина також є. Поїхали далі. Всіх українців готуватимуть до збройного супротиву ворогу. Невдовзі будуть законопроекти, заявила Верещук. За її словами, йдеться не просто про зміни законодавства, а про створення нової екосистеми підготовки усього цивільного до супротиву ворога. Прям екосистеми. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську. Що мається на увазі? Народний супротив проти ворога, це на рівні системи, законодавства, Це про що. Поки що це про. Базове військове навчання, медичне навчання це така штука, яка буде скрізь такою червоною ниточкою. Що стосується до якихось більш серйозніших тем, про це поки що рано говорити. Так, поїхали далі. Сі Цзіньпінь вирушив із Пекіна до Москви для участі в урочистостях до 80-річчя перемоги. До неминучої кончини всі скоро вирушать. Щось дуже довго буде чекати отой припіздінь. Дуже довго буде чекати, або там свої черги, або зустрічі, і поки там прімарафетять, поки там намалюють, поки там воскресят, поки там щось підготують, його це влаштує те, що він побачить, бо вже і так трошки замучився чекати. Але, ну таке, за чим він їде, він за тим не доїде. Ну, тобто, він це не отримає. Це непогані також новини, щоб це не значило. Через атаку наших БПЛА в аеропортах РФ транспортний колапс по всій країні скасували понад 200 рейсів. Наші молодці. Слава ЗСУ. Поїхали далі. Літак президента Сербії Вучича, який летів до Москви на парад бункерного, вимушено сів у Баку? Ну, буває таке, ну що ви зробите тепер? Трамп оголосив 8 травня, де це було? Днем перемоги. Непогано. Як це перекласти? 8 травня День перемоги. То треба вчасно пити таблетки. Так, поїхали далі. У мережі активно розганяють інформацію про те, що РФ обов'язково вдарить арішникам по Україні найближчими днями. Загроза удару арішнікам. У нас, по нашій землі. Так, да, є така загроза, причому не найближчі два дні або там декілька днів, як пишеться, а до 10 днів це прям така серйозна небезпека. Вони однозначно зроблять якусь пакость, однозначно 100%. Нехай таке не збувається. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Трамп заявив, що настав час приймати таблетки. Ні, приймати рішення щодо війни в Україні. М -м -м. Ну, Мабуть, що настав час. Обіцяного три роки чекають, вже минули, можна і щось зробити. Перемир'я почалося. 10.24 новина. І Рашка зірвала перемир'я 10.25. Сумщину обстрілюють авіабомбами. Ну, не скати, от скажіть. Скоти. У Львівській області готуються до національного супротиву, про який ми з вами читали, виділяють майже 59 мільйонів гривень. 59 мільйонів гривень. Куди вони підуть, ці кошти? Ці кошти будуть витрачені на дитячі іграшки. Ну, беремо у лапки. Тобто для дитячих іграшок щось така дохера сума велика. Ой, вони, ніяк вони не придумають, як ще да, кошти відмити і вкрасти? А, значить, Перемир'я, яке вони вже порушили. Що буде далі з їх сторони? Зараз роблять вигляд, що вони інтелігентні. Потім гост, гостей проведуть. І зроблять пакость. Ну, хочуть зробити пакость. Давайте, щоб ця, ця пакость спотикнулася і от, там от залишилася на їх території. Дякую.